Як створити бізнес-сторінку на Facebook, тобто сторінку, яка представлятиме ваш бізнес, сумки ручної роботи, ресторан на Печерську, створення сайтів на Wix і так далі. Перш за все, для створення бізнес-сторінки у вас має бути звичайна сторінка, ваш звичайний профіль на Facebook. Oleksandra Fartushna, Марія Іванова, Борис Джонсонюк і так далі.
Добрый день, everybody.
Отож, для створення бізнес-сторінки заходимо на Facebook. По кліку на логотип Facebook переходимо на головну, щоб у вас в ю ар ел було просто facebook крапка ком. Далі, сторінки, або якщо у вас інтерфейс англійською Pages, можуть бути в швидкому доступі. Якщо немає, то клікаємо більше і знаходимо сторінки з таким ось ярликом вже в повному меню. Клікаємо сторінки. Після цього ви побачите бізнес-сторінки, до яких ви вже маєте доступ, якщо такі бізнес-сторінки є, звичайно. Тут е, клікаємо е, «Створити нову бізнес-сторінку» Create New Page. А, назва бізнес-сторінки лаконічна, влучна і оптимізована для пошуку. Наприклад, е, весільний фотограф Київ, або е, чоловічі шкіряні сумки, або таргетолог Марія Іванова. Якщо у вашого бізнесу є назва, звичайно, включаємо цю назву в назву бізнес-сторінки. Далі, категорія. Починайте вбивати, з чим пов'язаний ваш бізнес, і в випадному списку обираєте категорію, яка вам підходить. Далі, опис бізнес-сторінки. Максимум двісті п'ятдесят п'ять символів, тобто буквально кілька речень. Хто ви і що пропонуєте. Вимоги до е, опису бізнес-сторінки такі ж, як вимоги до тексту на посадковій сторінці сайту. На курсі ми детально розбираємо, яким має бути текст, аби користувачі з реклами конвертувалися, тобто залишали заявки, телефонували, купували онлайн і так далі. Ключовий момент – не пишіть заковиристі тексти. Ще коли я була російськомовною, в мене був улюблений приклад жахливого тексту «Поможем вашому бізнесу вийти на новий уровень». Це фраза про все і про нічого одночасно. Що тут пропонується, незрозуміло. Чи це пропонується реклама для бізнесу, чи послуги бухгалтера, чи клінінгові послуги в офіс. Тому що помочь бізнесу вийти на новий уровень може взагалі що завгодно. Плюс ця фраза ще і походить на кліше, як якісний, індивідуальний підхід і так далі. Отож, в описі бізнес-сторінки кілька речень, просто і чітко, аби користувачі, не напрягаючись, зрозуміли, що у вас за бізнес. Тиснемо «Створити сторінку». А як ви вже могли е, помітити, на Фейсбуці бізнес-сторінки називаються просто сторінки з великої літери S або англійською Pages е, з великої е, P. Тому, якщо ви далі десь в офіційній довідці Фейсбуку побачите сторінки, знайте, що мова йде саме про бізнес-сторінки. Далі завантажуємо фото профілю і фото обкладинки бізнес-сторінки. Додам скріншот з офіційної довідки Facebook, але зверніть увагу, що фото профілю розміром сто сімдесят на сто сімдесят пікселів вам не вдасться завантажити. Мінімальна ширина, яку допустить система, сто вісімдесят пікселів. Фото профілю в гарній якості можна завантажити розміром тисяча вісімдесят на тисяча вісімдесят пікселів і фото обкладинки вісімсот п'ятдесят один на триста п'ятнадцять пікселів. Стосовно обкладинки, впевніться, що основний контент ви включили в центральну частину банеру, тому що на смартфонах обкладинка вужча, аніж на десктопах. Після цього нажимаємо «Зберегти». І все, ваша бізнес-сторінка створена. В одному із наступних відео ми розберемо, як налаштувати бізнес-сторінку Facebook. Прошу підтримати мене лайком, коментарем і підпискою на канал. І побачимось!